Агресія, ненависть, обман – це не низькі вібрації, це, по-перше, по-перше, якщо ми кажемо про агресію, це природня енергія життя. Ненависть, обман – це інше. Ви візьміть будь-яку енергію любові, якщо ви її закриєте в консерву, вона перетвориться на ненависть, на образи. Енергія – це те, що має текти. Проблема в людстві дуже багато якоїсь, дуже багато зла. І зло – це не агресія. Коли ви сідаєте своєю попою на, на, на траву, ви агресивніші до цієї трави. Коли ви стрибаєте в річку, ви агресивніші до річки. Агресія – це нормально, це природно. Інша штука, коли ми її, людство, воно давило енергію на протягом всієї цивілізації. Людство давило любов і отримало всякі, як це, ізвращення, отримало всякі е, перекручену сексуальність. Людство давило природню агресію і отримало е, звірства. Звірство в людському плані, геноцид, ті речі, які не мож, ніде більше нема, крім людей. Тобто ці всі речі, те, що це не, це не про низькі вібрації, це про перекручену, зруйновану і викривлену енергію. Тобто немає енергії вищої чи нижчої. Є енергія перекручена і нежива, і мертва, яка просто все руйнує, а є енергія, котра дає життя. Е, секс без агресії він неможливий. Але якщо це задавити, тоді це буде гвалтування. А якщо це буде природнім чином, то це буде, це буде щось. Тобто, е, е, тобто питання не в тому, немає поганої енергії. Буває енергія деформована і зіпсована, а буває енергія е, чиста. Частот поганих не буває.